Взагалі, президент України Володимир Зеленський, коли коментував обстріли по Україні, він заявив, що дії росіян, я процитую гаранта держави, спрямовані на те, щоб повернути стару торішню загрозу знищення нашої енергетики, основ нашого життя. І зараз всі експерти, більшість, з якими спілкуюся я і мої колеги, вони говорять про те, що Росія, вона накопичила зброю і навчилася, знаєте, так більш підступно її використовувати, зокрема дрони, для того, щоб виявляти, де розміщена українська ППО. Але суть в чому? Таке, знаєте, протиріччя. Як протидію наші партнери обговорюють надання Україні саме ракет для ППО, а не говорять про те, що треба пришвидшити передачу F-16, які також, ну, теоретично можна використовувати як ППО. На вашу думку, чому так відбувається?
Ну, давайте, по-перше, насправді Росія вчиться, от, і вона ускладнює ті обстріли, які ми бачимо, тобто вони стають дедалі складніші, вони дедалі комбінованіші. От, і якщо казати, наприклад, 29 грудня, то було вже використано близько 158 повітряних цілей. Це суттєве навантаження для нашої повітряної оборони. Так само і 2 грудня було близько 120 повітряних цілей, щоправда, було більше кінжалів. От. І тут слід зазначити, що насправді Україна за цей час вибудувала ешелоновану багаторівневу систему протиповітряної оборони. Як визнання можна казати про те, що деякі країни Балтії вже хочуть отримати досвід роботи наших мобільних груп в питанні знешкодження безпосередньо цих баражучих БПЛА типу «Шахед». А якщо казати безпосередньо про риторику наших західних партнерів, ми знаємо, що питання щодо надання Україні F-16 вирішено. Є система видачі, система навчання безпосередньо льотного складу, технічного складу і офіцерів бойового управління. Є певний графік передачі безпосередньо літаків, і ми бачимо, що вже є перші заяви, коли ми отримаємо, що найближчим часом ми отримаємо перших 18 літаків. Так, нещодавно була інформація, що американці заявили, що ми отримаємо до кінця року, зможемо навчити пілотів. Тут слід зазначити, що насправді у нас пілоти навчаються в декількох країнах, і це різні системи навчання. Це і курсанти, це і підготовлені офіцери, і це офіцери, які пройшли безпосередньо набір до перших, тобто які будуть саме перші виходити на цих літаках в бій. От. Щодо риторики, що більше надання безпосередньо систем ракет до наших протиповітряної оборони, то тут слід зазначити, що знов-таки ми дедалі менше маємо справу з старими радянськими системами. У нас є рішення щодо об'єднання, наприклад, систем протиповітряної оборони старого радянського зразка з американськими ракетами, то і БУК, і ОСА, коли ми імплементуються ракети американські АІМ, Так само у нас є і імплементація безпосередньо радіолокаційних станцій системи С-300 з пусковими станціями Петріот. Тому насправді питання надання Україні безпосередньо ракет для протиповітряної оборони насправді дуже гаряче і дуже болюче, тому що ми бачимо два останніх обстріли суттєво зменшили наші запаси. Але ж знов-таки, це ми не кажемо про те, що вони там їх нема. От, і тому безпосередньо зі слів західних партнерів зрозуміло, що вони будуть казати, що ми настаємо на передачі більшості ракет. Так само і Британія після обстрілу 29 числа заявила, що ми надамо Україні ще більше засобів для захисту. От. Тому тут більше, мабуть, акцент потреби. Ми розуміємо, що насправді ракети нам потрібні на завтра. Щодо літаків, у нас є ще певні зобов'язання навчити пілотів, підготувати безпосередньо інфраструктуру для прийняття цих літаків.